Доброго часу всім слухачам Yantarne.FM. Сьогодні в нас в студії особливий гість. Так, в нас сьогодні буде така цікава розмова про освіту. І сьогодні в нас е, заступник директора з навчально-виховної роботи е, Новояворівського вищого професійного училища, так, Роксоляна Пузяк. Добрий день.
Добрий день.
О, слухайте, чую вас чудово. Як ви мене чуєте, теж гарненько, бо ми хочемо...
Гарненько.
Гарненько, супер. Давайте ми коротенько поспілкуємося, тому що я, наприклад, фанат профтехосвіти. Я жалію, що я колись не отримав таку освіту, а пішов собі далі там на одинадцяті класи блукати і так далі. Ну, потім, правда, пішов у вищий навчальний заклад. Але, чесно, мені десь того бракує. Тому сьогодні, надіюся, що ви мені розкажете, чи справді воно так, і ми з вами будемо мати таку гарну, плідну розмову.
Е, так, сьогодні я буду говорити про переваги професійної, професійно-технічної освіти. У системі професійної освіти все починається з бази е, сучасного обладнання, на якому учні можуть здобувати професійні навики. І в державному навчальному закладі Новояворівське вище професійне училище така база є. У нас створені майстерні, в яких є сучасне новітнє обладнання, якого часом немає навіть на підприємствах нашого району. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року контингент нашого навчального закладу нараховував сімсот двадцять три учні. План регіонального замовлення на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік становить двісті сорок п'ять учнів. Після закінчення повного курсу навчання наші учні здобувають не одну, а дві або і три професії в інтеграції. Що стосується спеціальностей, які ми готуємо в нашому навчальному закладі. Це слюсар-електрик з ремонту електроустаткування та автомобільного транспорту, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і водій автотранспортних засобів категорії С. Учень, який закінчив е, повний курс по цих трьох професіях, отримує диплом із трьома кваліфікаціями. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, обліковець реєстрації бухгалтерських даних, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, водій автотранспортних засобів категорії С. Тобто ми можемо е, обслуговувати навіть електрокари. Столяр-будівельний, тесляр, водій автотранспортних засобів категорії Б, муляр, штукатур, маляр, перукар, перукар-модельєр, манікюрник, кухар-кондитер, кухар-офіціант. Це професії, які ми надаємо учням після дев'ятого класу, але в нас є ще групи на базі одинадцяти класів. Це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій автотранспортних засобів категорії С і кухар-офіціант. Ось такий перелік професій можна отримати у нашому навчальному закладі.
Я вам скажу чесно, пані Роксоляно, ну ви як риба у воді в своїй стихії. Ви так чітко це знаєте, пам'ятаєте, скільки що кого, після дев'ятого, після одинадцятого. Це супер. Е, насправді і та, ми слідкуємо за вами, ми бачимо, наскільки в нас круте е, училище. Але скажіть, будь ласка, про навчально-практичні центри і які очікуються результати з цього проекту.
За останні роки у нас створено три нових навчально-практичних центри. Це навчально-практичний центр токарної справи, навчально-практичний центр електрозварювальної справи і навчально-практичний центр діагностування та технічного обслуговування автомобіля. Очікуваними результатами е, навчально-практичних центрів є якісна підготовка висококваліфікованих фахівців. Також це є підвищення престижності робітничої професії, зацікавлення роботодавців у замовленні відповідних фахівців. Щодо новоствореного навчально-практичного центру діагностування та технічного обслуговування автомобілів, можу сказати, що це потужний навчально-практичний центр, аналогів якому у Львівській області немає. В центр придбано спектр сучасного обладнання: автопідіймач верта... вертикальний, автопідіймач горизонтальний для регулювання сходження та розвалу коліс, стенд три де для лазерної діагностики кутів установки коліс, розвал сходження, обладнання для комп'ютерної діагностики автомобіля, вантажний мікроавтобус, в якому встановлене необхідне обладнання для мобільного шиномонтажу. Тобто, якщо у вас на дорозі сталися неполадки, наш, е, вантажу, наш вантажний мікроавтобус може приїхати і надати послуги з мобільного шиномонтажу. Ноутбуки з програмним забезпеченням, об'ємні стенди діючих систем автомобіля тощо. Але гордістю є наші майстри виробничого навчання, які працюють на цьому обладнанні і вчать учнів. А після закінчення навчального закладу наші здобувачі освіти мають е, хорошу освіту, стають хорошими фахівцями, які е, знаходять своє місце на ринку праці. Найновіше обладнання було закуплено і для навчально-практичного центру електрогазозварювального профілю. Все те нове обладнання дає можливість нашим випускникам та роботодавцям опускати період адаптації учнів, коли вони приходять уже е, влаштовуватись на постійне місце роботи, тому що е, з новітнім обладнанням вони знайомі е, під час уроків виробничого навчання, під час виробничої практики. Е, наш заклад співпрацює з підприємствами-партнерами. І це дуже важливо, тому що навчальний процес не може бути відірваний від е, підприємств-партнерів. І ми також отримуємо оцей е, зворотній зв'язок. Е, ми знаємо, на що звернути увагу, що покращити, е, де змінити е, щось у плануванні. І е, як результат ми отримуємо фахівців, які відповідають потребам ринку.
Ну, чесно, я так от за, загинаю пальці, Сучасне обладнання є, майстри, які вміють цим обладнанням користуватися і навчити справді учня є, і зв'язок зі стейкхолдерами, які реально підказують, що нам потрібно на ринку зараз, і е, кажуть, нам треба таке обладнання, воно в нас є, і приходять учні, і вони вже стають до роботи, і вони вже, ну реально, якщо нема періоду адаптації, це дуже круто, бо я пам'ятаю, і напевно пам'ятає кожен, коли ти приходиш на роботу, і в тебе ще завжди є якийсь період такий легкий страх, навіть якщо ти вмієш, але ти отак чи отак, як, ну, ця притирка з людьми, вона, звісно, завжди є, але тут по професії це супер круто. Ви знаєте, дуже, дуже цікаво, що такі е, об'ємні і круті роботи е, ну, у вас є. Ну, я щиро здивований навіть за газозварювальників, тому що реально зварщиків бракує, ну дуже мало якісно зараз, щоб так хлопці працювали. Ну, розуміємо ситуацію, так, е, воно все з часом ми покращимо, їх буде більше, тому що вони ж вийдуть від вас і, і вийдуть на ринок праці, і все буде гаразд. Але от е, цікавить елемент, де що стосується перепідготовки, наприклад, коли населення, ну, у нас хтось хоче підвищити свою кваліфікацію. От зараз ми говоримо, так, і хтось там вміє трошки варити, попросту має вдома зварку. І думає, ну, і хто мені має то показати, мене навчити? Чи може людина прийти до вас в, ну, в будь-якому віці і сказати, я би хотів пройти якісь курси, можливо, додаткові, чи навчатися, щоб вже, ну, підвищити свій фах і, відповідно, зовсім іншу мати оплату праці.
Так, окрім підготовки кваліфікованих робітників, навчальний заклад надає послуги із перепідготовки і підвищення кваліфікації осіб з окремих професій. Це монтажник систем утеплення, слюсар-електрик з ремонту та обслуговування електрообладнання, токар, кухар, офіціант, електромонтер, водій автотранспортних засобів категорії Б і С. Ми живемо зараз дуже складний час, і не кожна людина в свій час змогла отримати професію, але працює по тій чи іншій професії, і їй потрібен документ. І в Новояворівському вищому професійному училищі створені кваліфікаційні центри, які стали осередками для оцінювання та визнання результатів е, праці і навчання того чи і, тої чи іншої людини. Навчальний заклад в числі двох професійних закладів області в вересні двадцять третього року отримав сертифікат Національного агентства кваліфікацій про акредитацію кваліфікаційного центру і має право присвоювати або підтверджувати професійні кваліфікації, що дозволяє людям, які не навчались в професійних закладах, офіційно підтвердити свої навички і знання. Це дозволяє адаптуватися до змін на ринку праці та залишатися конкурентноспроможними протягом усього професійного життя е, тої чи іншої людини.
То так, якщо по-простому, ти щось вмієш, наприклад, там повар, так, кухар, кондитер, чи вмієш пекти, вмієш готувати, але не маєш документів.
Так. Так. Так, можна прийти до нас. Е, Так, здається, спочатку теоретичний курс, пізніше практичний курс, і е, кваліфікаційна комісія присвоює ту чи іншу кваліфікацію.
Довести, що ти це вмієш. Супер, дуже цікаво.
Видається сертифікат.
Дуже цікаво. Ну, та, видається документ, що справді людина має, от, як кажуть, той документ, який підтверджує її вміння та знання.
Так. І вона може працювати по даній професії.
Ну, та, вже, вже абсолютно біло. <laughs> Досягнення з підприємницької діяльності, бо такі всі професії перераховуєте, які насправді на ринку праці дуже багато є приватних підприємців.
Ну, гордістю нашого навчального закладу є вагомі досягнення здобувачів освіти після впровадження в курс навчання такого предмету, як компанія, де учні вивчали основи підприємницької діяльності. І наші учні уже два роки поспіль займають призові місця. Минулого року ми зайняли третє місце в європейському конкурсі молодіжного підприємництва, що проходив в Італії. Цьогоріч наші здобувачі освіти зайняли третє місце в національному конкурсі молодіжного підприємства, який проходив у Києві. Тому цей аспект ми продовжуємо і надаємо дітям можливість не тільки навчатися по професії оператор і бухгалтер із, але і отримувати такі знання додаткові з підприємницької діяльності, які дають можливість їм відкривати свої підприємства і бути обізнаними в даній сфері.
Тепер зрозуміло, чому багато ваших випускників стають приватними підприємцями. Ви їх ще до того вчите цьому. Ну, то, то слухайте, ну це щось аж забагато всього ви вчите. Ви не втомлюєтеся там?
Ми стараємося.
Ви стараєтеся. Е, ну добре, але колись такого не було.
Не було.
Не було.
Ні.
Колись не було тих, ми з вами говорили про кваліфікаційні центри, та, то от тепер все буде переходити в ті кваліфікаційні центри. Яка оце їхня головна мета?
Ну, бачите, на області лише два кваліфікаційних центри, які мають право е, надавати такі послуги.
Тобто їх мало. На цілу область два – це дуже мало.
Мало. Так, так, наразі їх два, і ми, ми перші із цих навчальних закладів, які отримали право на е, такі кваліфікаційні центри. І е, дуже багато в нас є людей, які е, пишуть до нас з інших областей, приїжджають до нас і отримують документи, е, які підтверджують їхнє право е, працювати по, по тій чи іншій професії.
Це дуже добре. Це дуже добре.
Так.
Маємо питання від нашого слухача. Так? Запитують про соціальний захист здобувачів освіти, яке дозвілля є у вас. От ця сторона також. Зрозуміло, що по навчанню все добре. Ми вже тут всі крапки над «і» розставили максимально. А от тут питають про соціальний захист і про дозвілля.
Ну, важливим, за, за, важливим питанням є захист соціальний наших учнів. По-перше, наші учні отримують стипендію. тисячу двісті п'ятдесят гривень кожен учень отримує. Якщо це є відмінник навчання, то вони отримують тисячу вісімсот дев'ятнадцять гривень стипендію кожного місяця. Діти зі статусом сироти чи діти, позбавлені батьківської опіки, отримують до вісімнадцяти років стипендію до п'яти тисяч практично, чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривни. Якщо це є діти після вісімнадцяти років, вони отримують стипендію чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривни. Забезпечені безоплатним харчуванням ці категорії. І е, при працевлаштуванні діти даної категорії отримують суттєву грошову допомогу, там до вісімнадцяти тисяч е, при офіційному працевлаштуванні. Більшою є стипендія в дітей з вадами зору і слуху – тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень. Всім бажаючим ми надаємо гуртожиток. Організоване харчування для дітей, працюють різноманітні гуртки, спортивні секції. десять відсотків зі стипендіального фонду ми віддаємо на преміювання і на е, допомоги дітям, які цього потребують. Ми завжди преміюємо всіх переможців обласних конкурсів, фестивалів, спортивних змагань. А діти, які потребують такої матеріальної допомоги, вони пишуть заяви і на засіданні стипендіальної комісії всі ці заяви розглядаються і відповідно до цього, яка є потреба в дитини, надаються такі матеріальні допомоги.
Слухайте, я вас, я вас так слухаю, ну, дуже сильний соціальний захист, насправді, так здається, кожна категорія і, відповідно, є і мотивація така добра для студентів, для учнів, не тільки в, ну, так навчатися, але ще й добре навчатися, бо воно, кажуть, має свої плюси. От, ну, спорт також присутній.
Так, так.
Спорт присутній, ну, це добре, бо я знаю, що це завжди є е, оці терези, є діти, які класно вчаться, а можуть бути трошки слабші в спорті, і навпаки, ті, що дуже сильні в спорті, але іноді те, і ви оцим мусите балансувати завжди. Е, ну, я хочу, щоб ви на завершення нашої такої приємної розмови якийсь підвели підсумок, підказали, де куди звертатися, номер телефону, адресу, коли приносити, куди приносити документи, щоб стати професіоналом, так? А, бо тут в нас в Новояворівську, ну, у нас дуже багато людей слухає, я думаю, що однозначно ви знайдете тих е, людей, яким, яких ви зацікавили.
Е, ну, на завершення я хочу сказати, що е, оце поняття як бурса, е, уже відживає. Тому що
Я думаю, що воно вже померло, я вас переб'ю, бо тому що профтехосвіта – це вже давно не бурса.
так, і е, наші діти дуже талановиті. Е, наша випускниця е, цього року зайняла третє місце в всеукраїнському конкурсі творчості дітей та учнівської молоді за нашу свободу. Наші футболісти стали е, чемпіонами області серед команд е, профтехосвіти. Е, наша, наш рій «Браття Лісові» став бронзовим призером в першому етапі всеукраїнської дитячо-козацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Зміна ставлення до професійної освіти не може бути миттєвою. Це люди повинні зрозуміти. Потрібно, щоб вони самі побачили і зрозуміли, що професійна освіта справді сучасна і важлива. Тому закликаю всіх, кому це цікаво, прийти в наш заклад, подивитися наші майстерні, подивитися наше сучасне обладнання, поспілкуватися з учнями, просто відчути атмосферу нашого навчального закладу. Хочете стати успішними? Приходьте до нас. Приймальна комісія працює щоденно з восьмої тридцять до сімнадцятої години, крім суботи і неділі. Набір іде за всіма професіями. Е, перші співбесіди будуть проходити у нас в перших числах липня. Але набір ми продовжуємо до п'ятнадцятого серпня. І далі у нас набір є продовжений, як завжди, до першого жовтня. Тому, хто не встигає прийти і здати документи зараз, має можливість це зробити до п'ятнадцятого серпня і пізніше до першого жовтня. Ми всіх чекаємо.
Чудово, я думаю, що однозначно дуже багато людей прийде подивитися ці круті майстерні, ці круті центри. З нами сьогодні на такому прекрасному інтерв'ю була заступник директора з навчально-виховної роботи Роксоляна Пузяк. Це є Новояворівське вище професійне училище.
Дякую.
Дякуємо вам, що прийшли до нас.